Як по назві темі ти зрозумів, сьогодні будемо з'ясовувати, як саме можемо розв'язувати системи рівнянь. Ну, я додатково, звичайно, вказав графічний та метод підстановки, оскільки тих методів трішки більше. Там є метод додавання, метод заміни змінних, і ще додаткові є методи, які виходять за рамки дев'ятого класу, але нам, в принципі, чотири методи буде достатньо, два із них постараємося розглянути сьогодні. Перед тим, як, в принципі, розглядати ці методи, нам було б непогано зрозуміти, що насправді означає система рівнянь. Я не просто так тобі записав ось таку систему. Давай її проаналізуємо, що тут написано.
Ну, я не просто так її переписав тоді.
І ще раз, що що?
Я кажу, я тоді не просто так переписав.
<laughs> Да, тоді ти її не просто так переписав, абсолютно вірно, молодець. Y один дорівнює еф один від ікс один, Y два дорівнює еф два від ікс два. Індекси я тут позначив для того, щоб відокремлювати Y, X і F як функцію, як правило, для першого запису і, відповідно, індексом під номером два другий запис. Чому? Тому що дану систему можна розглядати, перший варіант, як графічний перетин двох функцій між собою. Тут ми так з тобою і припишемо. Тобто це можна розглядати, можна розглядати як дві крапки. Перше. Пошук точок перетину цих двох функцій. Пошук точок перетину. Пошук точок перетину функцій. Функцій. Першої з цієї функції, другої функції. Да? Y один та Y два. А з іншої сторони, це можна розглядати як на пошук таких іксів і ігреків, ну, тобто двох змінних, які одночасно задовільняють як перше рівняння, так і друге рівняння. Тобто нам потрібні єдині такі x та y, які задовільняють і перше, і друге рівняння одночасно. І так, що означає задовільняння а, цих двох змінних для двох рівнянь одночасно? Дивися. Справа в тому, що коли ти пишеш рівняння з двома змінними, ну, наприклад, y дорівнює два ікс, або там, наприклад, u дорівнює два дабл ю. Ну, не дуже важливо, як вони позначаються, головне, що тут є дві змінні, в принципі, да? То коли у тебе є одне рівняння з двома змінними, і тобі потрібно знайти його розв'язок, то у тебе розв'язок цього рівняння має безліч значень. Чому безліч значень? Тому що оскільки в тебе одна змінна залежить від іншої змінної, так? Підставляючи в ось цю змінну якісь свої значення, при цьому будь-які, одиницю підставив, отримав тут двійку.
Підставив сюди п'ять, отримав тут десятку. Розумієш, оці в тебе набори, да, оці набори, тобто набір два один, набір десять п'ять, це вони і є розв'язком твого такого рівняння. При цьому таких наборів безкінечна кількість, оскільки ти можеш підставляти сюди будь-що. Ну, що не забороняє, власне кажучи, сама функція. Бо якщо в тебе буде функція ось така, U дорівнює два розділити на W, то зрозуміло, що сюди нуль не можна підставляти, але це так, до слова. То розумієш, у тебе, коли є одне рівняння з двома невідомими, то у тебе конкретного розв'язку немає. А от друге рівняння, яке ти ставиш сюди, воно накладає обмеження. А обмеження заключається в тому, що серед всіх можливих наборів твоїх ось цих повинен бути один такий, який задовільняє як перше, так і друге, яке б тут у тебе не було рівняння. Розумієш? Тобто, це я тобі показав е, геометричний зміст.
Мгм.
Щойно показав тобі алгебраїчний зміст. Є іще фізичний зміст цього. Є ще фізичний зміст цього. Який саме фізичний зміст? А розглянемо з тобою закон Бойля-Маріотта. Він виглядає ось так. пе один ве один розділити на те один, а тут пе два ве два розділити на те два. Про що він говорить? Він говорить про рівновагу а, тиску, про рівновагу тиску, об'єму і температури в якійсь замкненій системі.
Між двома функціями.
Якась у тебе є е, система, по якій, ну, якась рідина, наприклад, рухається, я не знаю, це можна розглядати отоплювальну якусь систему або щось типу того. Наприклад, звідси у тебе подається рідина за якоїсь температури те один, при якомусь тиску пе один, і у тебе ця труба, по якій воно рухається, у тебе це, відповідно, там ве один. Значить, якщо в тебе система замкнена, да, замкнена, то в тебе ось тут на виході повинна бути температура, яка залежить від першої температури. Ну, зрозуміло, да, якщо в тебе тут там сто градусів Цельсія, да, а тут, наприклад, у тебе нуль градусів Цельсія, то в тебе, то в тебе виходить, що ці температури взаємопов'язані, які в свою чергу впливають на тиск, бо температура впливає на тиск і навпаки. І, відповідно, впливає на об'єм, бо чим більший тиск при маленькому об'ємі, тим більше цей тиск впливає на стінки посудини при маленькому об'ємі і взагалі, в принципі, може привести до його пошкодження. Да?
Я до чого це все веду? В два. Я це все веду до того, що систему можеш розглядати як з фізичної точки зору щось замкнене, де одне від одного все залежить. Твої змінні одне від одного все залежить. Скажімо так, нехай у тебе V це будуть константи ось тут, ну просто якісь числа, да? А пі один, пі два це буде X, а тут буде Y. Тільки тут ікс один, ікс два, ігрек один, ігрек два. Ось як треба розуміти системи. І так, по цьому поясненню підведемо підсумок і рухаємося далі. Друге. З алгебраїчної точки зору, це пошук єдиної, єдиного розв'язку, пошук єдиного набору розв'язку, набору розв'язків, розв'язків для двох рівнянь одночасно, для двох рівнянь одночасно, одночасно. Ну і з третьої, з фізичної точки зору, давай тут напишемо, що це <clears throat> у нас геометрична інтерпретація, геометричне, ну, пояснення, інтерпретація, геометричне пояснення. Це алгебраїчне пояснення. А це в кінці яке буде?
Фізично?
Правильно, уважно слухаєш, фізичне. Тут пошук точок перетину, тут пошук єдиного набору розв'язків, а тут пошук, пошук умов рівноваги. Пошук умов
Мгм.
рівноваги взаємопов'язаної системи. Взаємопов'язаної. Взаємопов'язаної системи. Можна підписати фізичної системи. Системи. Це підходить для графіки, це підходить для математичних моделей, це підходить для фізики. Для фізичних моделей. Це фізичне пояснення. Отже, так.
Я зараз переписую друге, можете третє слово перед... Я не зрозумів, що там написано.
Фізичне пояснення.
Ну, нубфу.
Набору.
А, набором.
<laughs> Да, ну, Нубфлоу.
А, то R, я то F читаю.
Нубфлоу. Можеш собі вибрати такий нікнейм десь. Нуб Forever.
Отже, розглянемо з тобою ось такий приклад системи. Я цей приклад спеціально взяв, щоб можна було з фізичної точки зору показати а, важливість а, застосування системи. Значить, дивися, звідки я це взяв? А, є, я тут ось подивився на рівняння руху. Ось, з нього я взяв. Х дорівнює х нуль плюс v х t. Значить, х це у нас е, координата руху, х нуль початкове положення, v від x це швидкість, помножене на t, ну це тобто час. Я взяв залежність від часу, тобто поставив замість t y, ну у мене насправді ось тут воно виглядає отак, чотири y, тут двійка, тут x, ось так, дорівнює. Тобто перше рівняння це рівняння руху чогось, да? Ну от, е, буквально щойно ти підсказав, це, наприклад, там по, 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 по річці рухається човен, да? Рухається човен, і йому на противагу в протилежному напрямку рухається течія. За якої умови, тобто система показує, да, пошук умов рівноваги взаємо, взаємно пов'язаної фізичної системи. Тобто при яких таких значеннях часу і е, при яких значеннях часу е, і координати їхньої, якщо беремо ми е, е, систему координат залежну від часу і від е, положення тіла, так, від його переміщення, х це переміщення. Е, так от, при яких таких умовах переміщення і часу у них буде рівновага?
Якщо вони не будуть однаковими, ну, протиставні величини.
Ну от, тобто, за яких умов, тобто в який час і при якому переміщенні. Тобто, от, в, в якій такій точці це, це буде. Тобто, дивися, якщо, якщо, наприклад, якщо, наприклад, е, твій човен, да, він рухається там зі швидкістю, наприклад, ну, як тут у мене скільки, чотири, чотири, да, наприклад, ну, чи там два, два, два метри за секунду.
Коли буде нульова просто швидкість.
І йому, йому на, на противагу йде швидкість чотири метри за секунду. То у них наступить такий момент, коли у них буде точка рівноваги, тобто цей почав рухатися, нехай у нього там якась попередньо буде якась інша швидкість шість метрів за секунду, він її опускає до двох метрів за секунду. На противагу йде течія зі швидкістю чотири метри за секунду. Так от, у них настане такий період, тобто такий час буде, де човен завмре на місці, і потім течія його буде зносить.
Зрозуміло?
Ну, так.
Ось щось приблизно на зразок того ми з тобою намагаємося тут в системі розв'язати. Так от, перше для розв'язання цієї системи, що спадає на думку, це побудувати графічно. Взяти ці дві функції, побудувати графічно. чотири ігрек, чотири ігрек дорівнює х мінус два. Ось тобі перша функція. Будуємо другу, два ігрек дорівнює. два ігрек дорівнює. Мінус. І спеціально поставив мінус, щоб у них напрямки були різні. Х мінус чотири. Х мінус чотири. <clears throat> Ось так. Тобто, це у нас зеленим графік залежності зміни положення якоїсь частинки, яку ми фіксуємо на річці як течію. Ну, ти ж можеш течію зафіксувати, якщо ти береш там якийсь об'єм води, наприклад, який ти зафіксовуєш і відслідковуєш, як він рухається по самій течії. Ну, в самій течії, виходить. А це графік залежності руху нашого човна синеньким. І от дивися, перетин цих двох графіків, ось, бачиш, точка перетину, це і є наші ікси і ігреки, тобто координата, тобто в якому положенні, в якому місці е, відбудеться ось ця рівновага, да? В якому місці е, човен завмре на місці, а потім його почне зносити. По іксу це ось таке значення, по ігреку це ось таке значення. Е, мені вдалося доступно пояснити, що означає система і е, як вона відображається на графіку.
Так. Думаю, так.
Добре, ти просто нічого не кажеш, і я якби не дуже розумію, що...
Та ні, я, ж- я ж уважно слухаю.
Окей. Значить, дивися. Ось така інтерпретація перша, да? Геометрична. Вона ж, в принципі, є розв'язком цієї системи, просто такий розв'язок називається графічний розв'язок. І, власне кажучи, метод, яким воно розв'язується, так і називається графічний метод.
Зараз будемо алгебраїчним.
Тобто, дивися, весь графічний метод, який е, допомагає розв'язувати цю систему, він заключається в тому, що ти будуєш графіки цих двох функцій, тобто розглядаєш ці два рівняння як функції. Да? І давай навіть трішки його, ну, якби перебудуємо трішки. Да? От, е, якщо ми візьмемо до уваги, що y це одна у нас змінна залежна, x це незалежна змінна, то Ми його перебудуємо як? Y дорівнює, ну, щоб позбутися ось цю четвірку, треба зробити тотожне ділення на чотири. Коротше кажучи, буде х мінус два розділити на чотири. А тут у нас буде те саме, тільки y дорівнює а, мінус х мінус чотири розділити на два. О, та й все. Да? То це, це у нас функції, розглядається як функції. І ці функції в результаті, ну ось сюди можна спокійно стрілочку зробити, їх графічна інтерпретація. От і все. Зробили графічне відображення, подивилися, де вони перетинаються. Це графічний метод. Графічний метод. Що потрібно знати по цьому графічному методу? Тобто стрілочка сюди назад, якби висновок. Це точка перетину. Давай навіть звідси візьмемо. Це точка перетину, да?
Угу.
Точка перетину. І в свою чергу ця точка перетину і ще одна стрілочка є розв'язком системи. Є розв'язком системи. Ця точка перетину є розв'язком системи. Перепишеш собі потім вдома більш детальніше. Ми, щоб зекономити трохи часу, рухаємося далі, добре?
Окей.
Окрім цього, зрозуміло, що є ж у нас інтерпретація, ми фізичну інтерпретацію на основі там човна і течії я пояснив. Алгебраїчна інтерпретація. Алгебраїчна інтерпретація – це пошук набору розв'язків для двох рівнянь одночасно, щоб вони не відображали. Тобто нам з математичної точки зору особливо без різниці, що тут човен, течія, птахи, літаки, ну, в принципі, без різниці. Ми математичну модель розглядаємо. І працюємо з нею як з математичною моделлю. Так от, для її розв'язання є так званий метод підстановки. Метод підстановки. Ти знайомий із цим методом?
Ну, ми беремо якесь число, підставляємо замість ікса, підбираємо щось,
Метод підстановки. Значить, це графічний метод, це алгебраїчний метод. Ось тут алгебраїчний метод.
ставимо замість ікса, щось таке.
Да-да-да, щось типу того. Алгебраїчний метод.
Значить, метод підстановки говорить нам наступне. Ну, раз це у нас з системою взаємопов'язані два рівняння, то, значить, по ідеї, якщо я з першого рівняння виражу щось одне, якусь одну змінну, як невідому, і потім її підставлю в друге рівняння, то в мене отримається одне рівняння з однією змінною, яке я зможу розв'язати, і її розв'язок, ну там якийсь х, якщо ми будемо шукати х, це буде одне число з двох змінних, яке мені підходить і туди, і туди, і раз воно підходить і туди, і туди, то значить я, підставляючи цей х в будь-який з цих рівнянь, отримую y також єдиний. Ну, тобто логіка тут така, якщо вони у нас ці дві, два рівняння об'єднані системою, значить у них єдиний x і значить у них єдиний y. Тобто, по суті, коли ось тут ми таке пишемо, нам, звичайно, потрібно приписати y один, ікс один, y два, ікс два, бо це два різних рівняння. Але метод підстановки передбачає, що раз вони заключені в систему, то значить ікс один дорівнює ікс два, вони однакові. І це дорівнює х. І по графічному методу це видно, що у тебе ось ця точка, да? Твій ось х, ось х, він же ж однаковий. І для зеленої прямої, і для синьої прямої. І y, ти ж бачиш, теж однаковий, єдиний. Да? Чи не да?
Так. Так, я ж сказав.
Хорошо. y один дорівнює y два. Тобто ми беремо до уваги ось це. Це важливо. І тепер вже у нас тут не просто з індексами, а у нас без індексів. чотири ігрек дорівнює х мінус два. Тут у нас два ігрек дорівнює мінус х мінус чотири. Все, без індексів. Тобто це нас приводить сюди. І далі виражаємо щось. Ну, давай, наприклад, звідси х виразимо, чи, чи хочеш y виразимо, що хочеш виразимо, чи з першого, чи з другого рівняння. Тут уже, як то кажуть, чисто вкусовщина, як хочеш, так і виражаєш. Що будемо виражати? Ікси, y, чи з першого, чи з другого рівняння?
Ну, давайте ікси з першого.
Давай ікси з першого. Якщо ти береш до уваги вираження х, вважаючи, начебто y це просто якась там величина, да?
Угу.
Х дорівнює. Чому буде х дорівнювати?
Наприклад, ну, наприклад, сказати це ж підбор.
Ні, звідси. Чому х дорівнює? Звідси. Як, наприклад? Тут не наприклад.
Ну, чотири y мінус два.
Плюс два.
Плюс два переносимо ж.
Правильно перенесли сюди, да, х дорівнює чотири ігрек плюс два, абсолютно вірно. І ми тепер оцей чотири ігрек плюс два запихаємо сюди замість х. Розумієш? Ось сюди.
І тепер переписуємо друге рівняння. два ігрек дорівнює мінус, замість х підставляємо чотири ігрек плюс два, далі йде мінус чотири. Просто замість х запхали його праву частину, розумієш? Все. Працюємо далі тільки з y, у нас одне рівняння з одною невідомою. два ігрек дорівнює, розкриваємо дужки, буде мінус чотири ігрек мінус... Ну, тут плюс два мінус чотири можна зразу мінус два поставити, значить тут буде плюс два при розкритті дужків. Все. Працюємо далі, робимо тотожне плюс чотири ігрек перетворення, тобто два ігрек плюс чотири ігрек буде шість ігрек, дорівнює двійка. Да? Далі тотожне ділення на шість, y буде дві шостих, це ж те саме, що одна третя, це ж те саме, що нуль тридцять три. Ну, нуль, три і три в періоді. Власне кажучи, те, що у нас тут є. Ось наш y. Да? На другій позиції ось наш y, а тут x. Знаючи тепер ось цей y, да, його тут прямо окремо можна записати, y дорівнює, хай це буде нуль три, ну або одна третя, ну неважливо, коротше, чи те, чи те, що зручніше. Ми його беремо і підставляємо сюди, там, де ми виражали x. Да? Тобто беремо оцю штуку і підставляємо аж сюди. Х дорівнює чотири помножити, ну, можна на ці самі нуль тридцять три, нуль три, ну і плюс два дорівнює. Ну, що виходить? чотири на три тут дванадцять, далі так само дванадцять. Коротше кажучи, тут у нас випливає одиниця як ціла частина. Тут у нас будуть скрізь трійки далі йти. І, і ще плюс двійка, виходить три цілих і тридцять три приблизно. Ну, там, в періоді, звичайно ж. Власне кажучи, те, що у нас вийшло ось тут. Х дорівнює три, тридцять три в періоді. Все. Оцей набір ікс ігрек – це наші розв'язки. Один набір розв'язку. Може бути два набори розв'язку, якщо, наприклад, у нас квадратичні функції. Наприклад, квадратичну функцію перетинає лі- лінійна функція. Може перетнути в двох точках. Може взагалі ніде не перетнути, розв'язків не мати. Тут так само могло б розв'язків не бути, якщо б ці дві лінії, а, до речі, цікаве питання тобі, в якому випадку а, ці б дві лінії не перетнулися?
Якщо б вони були вертикально одні або горизонтально, то паралельні.
Просто паралельні. Якщо вони паралельні, вони ніколи не перетнуться, то значить розв'язків не мала б ця система.
Угу.
Значить, з геометричної точки зору у тебе прямі паралельні, з алгебраїчної точки зору розв'язків немає, з фізичної точки зору рівноваги не вдається досягти. Ферштейн?
Так.
Добре. Значить, тут відповідь.
Відповідь. Х дорівнює ось так. Ой, соряне, трошки не так, а ось так. Крапка з комою, а y дорівнює ось так. Це наші розв'язки. Підведемо підсумки, дамо домашнє завдання. Сьогодні ми з тобою розібрали, що по суті означає система рівнянь. При цьому розглянули графічний метод розв'язання системи, метод підстановки. По своїй суті, що вони означають, куди краще що підходить. На наступному занятті ми з тобою розберемо метод заміни змінних, який у нас тут залишився, і попрацюємо з методом алгебраїчного додавання. Значить, по домашньому завданню. Поки я буду давати домашнє завдання, підведи, будь ласка, для себе підсумки сьогодні.
Підсумки.
Да.
Ну, ми б вирішували, ну, для мене тему. Це графічні рівні. Ой, ці, як, як вони називаються? <chuckles> Системні рівняння.
Системи рівнянь.
Так, системні рівняння.
Да. Що тобі сьогодні було сподобалося, що ти взяв до уваги, що тобі було корисним?
Зробили, ну, мабуть, з графіками прикольно було.
Угу. Окей, добре. На цьому будемо завершувати. Ось домашнє завдання я записую. По традиції в Discord скину. Не забудь зробити домашку на перевірку.
Добре.
Вона потрібна ж тобі в першу чергу для того, щоб попрактикуватися, закріпити навички, а ми на наступне заняття зробимо більше практики. На цьому урок завершено.
Окей.
Я, як завжди, на зв'язку в Discord і прощаюсь з тобою до завтра, до наступного заняття.
Добре, до завтра, до побачення.
До побачення.